Шляхів, рід воскресав наш з недолі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів. Ви сила роду, ви нащадки вільної і єдиної України. Зустрічайте, випускники дві тисячі двадцять четвертого року.
Від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми навіки шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає сині дошка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Давайте привітаємо щирими оплесками наших випускників дві тисячі двадцять четвертого року. Як стрімко плине час, як неймовірно стрімко спливають шкільні роки. Сьогодні знову яскравіє різнобарв'ям квітів шкільне подвір'я, знову сльози на очах батьків, знову на свій останній урок до школи поспішають випускники. Сьогодні в школах нашого міста, як і в багатьох навчальних закладах України, пролунав останній дзвінок. Він сповістив про завершення навчального року, про те, що ще один одинадцятий клас пташенят готовий до польоту в доросле життя. Розумні, талановиті, цілеспрямовані та надзвичайно гарні випускники дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні для вас урочистий і водночас хвилюючий день. День прощання зі школою, і саме вам тепер належить майбутнє України. Бути вільними ви народжені, загартовані долею кремені. Ваша зброя – серця молодії, ви є воїни нового племені. Скелею станете перед ворогом, захищаючи землю рідною. Свою лють ви змішаєте з ворогом, душу, тіло й любов з Україною. Державний гімн України.
На жаль, сьогодні наша земля знову скроплена кров'ю та слізьми вільного і незалежного народу. Болить зранена душа України. вісімсот двадцять сьомий день повномасштабної війни, страшної, болючої, жорстокої. Вона забирає людське життя, руйнує все те, що з такими силами століттями будували ми, українці. Вона зруйнувала плани та мрії багатьох ваших ровесників, які сьогодні, на жаль, не змогли одягнути почесну стрічку «Випускник двадцять двадцять чотири». Але ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо знаємо, що ми непереможні, ми незламний народ. У ці хвилини на варті нашого мирного сьогодення стоять наші мужні захисники, воїни Збройних сил України, сильні, відважні, вірні своїй країні сини та доньки. Заради вас, заради здійснення ваших мрій, заради вашого щасливого майбутнього вони виборюють таку омріяну перемогу. На жаль, шлях до цієї перемоги прокладається надзвичайно важкою ціною. Багато з них віддають цій боротьбі найцінніше – своє життя. Віддають за нас з вами, за нашу Україну. Просимо вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх тих, кого забрала ця безжальна війна.